Привітики, друзі! Йдемо з Алісою прогулятися трішки. У нас вже обідній час, ми вже навіть і пообідали. Женя трішки зайнятий, тому щоб не заважати, вийшли на вулицю прогулятися. Будемо гуляти в сторону базару. Нам нема різниці, куди гуляти. У нас там яйця скоро закінчаться, тож потрібно купити, то сходимо в сторону базару, там в магазинчику купимо яйця. Можливо, ще що там подивимося, якщо нам щось переглянеться по хорошій ціні. Короче, йдемо. Плани в нас такі. Не жарко у нас сьогодні. Так, декілька днів вже зберігається така прохолодна температура. Ну, я як в футболці йду, але якби в мене було що з собою накинути, я б не відмовилася. Навіть не знаю, скільки градусів, але немає духоти і не спекотно. О, я знаю, що ну, вітер такий був. Я знаю, що і в Європі зараз вітри, і на Україну якийсь циклон. А, бачила, що насувається з вітром. Так зараз по всьому світі. В Австралії там взагалі очікують якийсь тайфун, здається. Там височезні хвилі. Тож всі відчуваємо, мабуть, зниження температури. Пишіть, як в ваших країнах. Я знаю, що в мене глядачі з багатьох країн світу, тож пишіть, яка у вас зараз температура, погода. Цікаво почитати. Базар порожній. Аліса хоче кокосик. Зараз ми запитаємо. Hello. How much? twenty? двадцять тисяч. Ну, такий ще маленький кокосик.
Lấy hai cặp cái nhỏ mười sáu.
One, one, yes. Дивіться, який його там. Оп-оп.
І відчиняють. Вдома ти так не відчиниш, навіть якщо купиш кокос, бо потрібно такий ножик. Thank you. Uh, give me back. Back.
Bao á, cái bao á.
Yeah. Thank you.
Dưới chạy đây mà món cái bốn chục.
Okay. Тримай, Аліска. Смачно. See you.
І хочеш?
Так, я спробую. Смачний, Аліса?
Hai mươi.
М-м-м. Смакота. Я ось так тобі повішу.
Твоя.
Так, а ти обережненько. Отак. Можеш пити по дорозі. Поїхали. Яйця купимо.
Bé kia cho con bốn gì chị nè bé.
Bye! Бачу, що там відчинено. Як же добре на базарі, коли тут спокійно. Немає такого сильного руху. Бо то коли байків повно, то взагалі неможливо з дитиною зорієнтуватися, що тобі взагалі потрібно. Дивишся по сторонам, щоб ніхто на тебе не наїхав. тридцять вісім тисяч, один кілограм є. А, тридцять дві тисячі. В кілограмі п'ятнадцять-шістнадцять штук, це кілограмами вигідніше брати, ніж десятками. Під тихий час всі сплять. Он, дідусь спить, бабуся спить, що яйця продає, будемо будити. Hello! Квіти у нас ще є. Ми нещодавно купували, мабуть, вже днів п'ять стоять. Ось такі жовтенькі. І ще декілька днів простоять. Квіти поки що брати не будемо нові. Так, Аліса, у нас ще є. Я нещодавно Аліси запитувала, кажу: Аліса, який ти хочеш подарунок на день народження? Каже, букет квітів. <laughs> Моє маленьке сонечко хоче букет квітів на день народження. М. Бо вона ж бачила, коли ми йшли до Тані на день народження, до Віки на день народження, купували квіти, тож хоче й собі букет квітів. Так, що в нас тут продають сьогодні? Що в нас тут є? Невеличкі кальмарчики, диви, якась рибка маленька, кальмарчики.
А
Угу. Угу. Так. Далі
Мусі.
мушлі продають, але ми не знаємо, як їх готувати.
Отак.
Бачиш, різні он устриці продають. Тут ось креветки є.
Мішки. І це і мішки мусі. Але я люблю такі мусі.
Їсти мушлі? Ти не любиш такі мушлі? Ось. Ювелірка прямо тут, там он рибу продають, тапки, шапки і одразу прикраси. Це золото. Це ювелірний магазин. Тут можна і гроші обміняти, і золото придбати. До речі, є такі непогані вироби. Я вам вже показувала, що в Азії золото такого жовтого кольору, жовтіше, ніж ми звикли. Я забула, яка там проба. Але в Азії ось воно скрізь таке жовтеньке. Просто так собі на базарі біля риби продається. Так. Тихий час, обідній час, всі сплять. Тут щось таке дивненьке, якісь малесенькі яблучка. Що воно таке? Не знаю.
Я хочу понюхати.
Ти хочеш понюхати? Воно нічим не пахне, Аліса. Бачиш?
Воно ще подобається.
Поїхали далі.
А я хочу підочки. Я хочу
Що ти там собі придумала?
кумей.
Кумедні, що тобі там кумедне?
Я почти
Так, ще різні мушлечки.
Я я які амучі.
Потрібно пошукати якийсь рецепт, як готувати мушлі. Мені чомусь приспічило.
Ну дивися.
Можливо, хто знає якийсь гарний рецепт, пишіть в коментарях. Обов'язково дослухаюся. Ананасик візьмемо. Окей. двадцять тисяч, каже, коштує. Thank you.
Я хочу я
Тьотя казала, що дуже смачні в неї ананаси. Що ти будеш задоволена. Я б ще фаршику взяла. Кілограмчик. Фаршику може взяти, кажу, Аліска. Візьмемо?
А?
Чи вони ще працюють? Бо що змиють підлогу?
Я що я даю?
Hello.
Я
One kilo? Є? Да. Зараз кілограм фаршику мені зроблять.
Бач, які креветки висипають. Щось я не зрозуміла, я м'ясо завжди сто двадцять брала, а це сто п'ятдесят вона мені. А не м'ясо, а фарш. М-м, каже, чи то м'ясо подорожчало, чи то вона там більше мені зробила. Ну, прийду додому, переважу. Подивимося. І щось дощик накрапає, такий дрібненький, неприємний. Так, ой, які помідори гарні, зараз вам покажу великі.
І ну ти що він?
Гарні які помідорки на гілочці.
І мені теж хоче.
Вони пахнуть. І ти хочеш понюхати? Понюхай.
Хоче, а яку папаю.
Так, поїхали далі, Аліса.
Він чому бо
А там тут авокадо є такі невеличкі. Hello! Uh, uh, how much? How much?
Là ba mươi ngàn, à quên hai mươi lăm ngàn ký. Twenty-five.
twenty-five?
Yeah.
Окей. двадцять п'ять можна брати. Візьму трішки. Так, авокадо у мене трішки більше кілограма на тридцять тисяч.
Ai
Дуже гарна ціна.
có tiền cho
По двадцять п'ять за кілограм. Thank you.
cảm ơn nhé.
Ось так називається, ми сходили за яйцями. Яйця взяли ще і до яєць. Їдемо потихеньку додому, щось крапає. Дощик, Аліса каже, мама, треба тікати додому.
Так, я чекаю.
Треба тікати, щоб не намокнути, так?
Ну що ти не на мене буде?
Маленький дощик, котра в нас година чотирнадцять двадцять два.
А що буде?
Ну, якраз поки дійдемо додому, та й буде час уже в колясці виходити, у... укатуватися на денний сон.
Кому? Я?
Бо вже час спатоньки, зайчику.
Ой, я хочу.
Не хочеш?
Я боя. Ліжка.
Угу. Hello.
І бачу, поїнка сама шапку.
Так, а ось і третє будівництво поруч. Щось тут машин сьогодні повно.
І я неї мультики дивися, цікаво.
Як нам обійдемо, пройдемо там чи ні?
Так.
Пройдемо. Дядько кудись байка пхає.
І Я неї я боя, а, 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 мультики.
Все, ми вдома.
І неї боя рибка, а, ні, ось рибка.
В тебе буде рибка Немо? Так, ну що ж, Аліса вже в колясочці заснула. Ми прийшли додому, вигрузили всі наші покупки і пішли кататися в колясці. Невеличке коло, і вона вже спить. От, а я вам хотіла розповісти, хто пам'ятає історію зі щуром, хто давно нас, ну, з осені спостерігає, а хто новий, тому розповім. А, якось в листопад, мабуть, був уже, чи це жовтень був, я не пам'ятаю. До нас якось вночі заліз щур. Ми живемо на п'ятому поверсі. Спа, ну, спа, спимо завжди з відчиненим вікном та дверима на балкон. І вранці я якось прокидаюся, дивлюся, авокадо погризане. А я досить часто залишаю фрукти та овочі на підлозі, бо ну, те, що може лежати. Бо не завжди є місце в холодильнику, щоб все скласти, бо холодильник досить маленький. Думаю, а я якраз напередодні купила авокадо, думаю, ну я ж дивилася на базарі, гарно дивилася, <laughs> щоб нічого не було погризано. Бачу зубки такі, думаю, мишка. Потім думаю, ні, це, мабуть, зубки не мишки. Я до хліба, хліб у нас також не в холодильнику, і хліб там наслідив той щурик. Ой, ми давай все мити, витирати. Написали тоді власниці. Верніше, ми спочатку перший раз не написали, ми намагалися якось самі справитися, там йому <laughs> е, різні ставили перешкоди, але до одного місця ті перешкоди щурам. Тут їх в місті дуже багато. Тож, коли він до нас заліз вдруге і також там добряче нам напакостив, погриз е, дещо в квартирі. Посеред ночі я за ним зі шваброю бігала, виганять, вигнати намагалася, але він заліз е, під холодильник. Я вам вже тоді не стала розповідати, там ще було багато разів, коли ну, ми, ми вже, коли ось таке після першого разу ми почали закривати вікно і двері на ніч, щоб він не залазив, а потім якось ніби вже й не бачили слідів, щоб він приходив. Були необачними і відчи... ну, залишили невеличку щілинку, і він все рівно до нас проліз. То вже після другого разу ми вже не залишаємо на ніч вікно та двері. Тоді ми сказали вже власниці, хто пам'ятає, то нам цю пастку принесли, там йому підвішували різні, різний е, приманку, щоб він попався. Та пастка в нас місяць простояла, він до нас приходив, бо я можу відслідкувати, коли він приходив. Він коли приходить, він у нас на балконі стоїть пральна машина, і там зверху е, у нас вертикальна загрузка, так, е, скляна, е, така, таке віконечко там, і я його протираю пил, і коли він приходить, лапками там ходить, мені я бачу нігтики, сліди. Тож я можу відслідковувати, коли був щур у нас на балконі, коли ні, бо він, ну, завжди, <laughs> ну, я сподіваюся, що завжди, коли він приходить, він саме там на, на машинці на пральній ходить. <coughs> Отож, якось уже деякий час, ніби я його не спостерігала. А, я не дорозповідала вам. А, пастка в нас місяць простояла, він так і не потрапив туди. А, і був у нас клінінг, і в нас її забрали. Женя каже власниці, що навіщо ви забрали пастку? Ми ще, ну, час від часу спостерігаємо, що він приходить. А вона каже, ну, якщо він не попався, то я, каже, куплю, е, ну, там якийсь, е, якийсь, якусь приманку, якийсь, якийсь корм, отруту, щоб його отруїти. І вони там в себе на даху порозсипали. Ми з Жені були дуже сильно здивовані, коли бачили, ну там інколи ми там ввечері дивимося кіно, бачимо через вікно. Заліз, ходить по пральній машині. Ми до нього, а він просто з такою швидкістю по трубах, які е, йде, вода потрапляє до пральної машини, ось ці просто пластикові труби, і він, е, вони вертикально стоять, і, і вони оце бігають по цим трубам. Ви тільки уявіть собі, я б ніколи в житті не подумала, що я там розумію, там ми інколи ходимо по кабелям, можуть бігти щурі, але щоб отак е, вертикально вони переміщалися по трубам, я такого ні, ніколи навіть і уявити собі не могла. І оце на п'ятий поверх вони до нас лазили. Ві-, ну, я сподіваюся, що він був один, цей щур. Отож, е, власниця поклала там отруту, вона попередила, каже, щоб Аліса туди сама не ходила, щоб, не дай Бог, бо там отрута, там і пастка стояла, і я бачила, що вона пшенички понасипала. От, і я й бачила, що там щось було погризано на даху, на балконі. Ну, тобто він там також ходив собі, щось хазяйнував, той щурик. Кажу, щурик, бо сподіваюся, що він там був один. І оце нас два дні не було. І я вчора Перед виходом на прогулянку придивилася, дивлюся, лапки є на пральній машині. Блін, так розстроїлася. Ну і знов цей щуряка. Зараз буде спека, і вночі з зачиненим вікном ми просто подуріємо. І якраз поверталася вчора ввечері з магазину, і наша власниця стоїть, бо Женя каже, треба їй знов написати, щоб вона щось зробила. Вона стоїть, я кажу, що знов приходив щурик. Вона каже, то я йому куплю цукерочок. Знов, ну, думаю, добре, цукерочок то цукерочок, але ж вже скільки він ходить, цей щур. І, коротше, потрібно якось вирішувати. А сьогодні вона в Жені, Жені написала, бо Женя з нею спілкується, переписується там. Каже, попався в пастку щурик. Ну, то ми досить сильно зраділи, особливо я, що він нарешті попався в пастку. І я дуже сильно сподіваюся, що це один поганець, <laughs> тільки один, який ходив до нас. І це ж уявіть собі, скільки часу, е, там, ну нехай перший, другий раз він до нас заліз, там було йому що поїсти, <laughs> погризти, і він ще там деякий час ходив, бо пам'ятав, що там є якась їжа. І оце весь час ходить е, в пошуках їжі, мабуть, я не знаю. По місту величезна кількість щурів, це просто такий великий недолік. Звісно, що в Азії, та не тільки в Азії, їх скрізь вистачає, але мені здається, в нас в Україні такої кількості щурів точно немає. В нас є служби, які труять їх, які за цим спостерігають. Чому тут цього не роблять? Чому не відводять належною, е, належної уваги до цього? Тому що, ось дивіться, до, до прикладу, ми прийшли, зараз я стою, це готель. І отам у в'єтнамців всі двері, всі хати відчинені. Ввечері ці щурі з одного будинку в другий ганяють, як в себе вдома. В них на першому поверсі майже у всіх там кухня. Ти йдеш ввечері, дивишся, двері відчинені, люди ж там собі щось готують, вечеряють, ходять в піжамі. Ти все це бачиш. Е, і, і щурі бігають в них по хаті. Я не знаю, я б вже або двері зачиняла, або б якось... Ну, вони до цього звикли, для них це все нормальні речі, а я до цього просто звикнути не можу. Хоча наша власниця наших апартаментів, коли ми вперше сказали, що там щур, вона, ой, там я їх теж дуже сильно не люблю, але я думаю, що вона так, так сказала, щоб, можливо, заспокоїти мене трішки або ще що.
А, хоча в нас в, в наші, в нас завжди зачинені двері, і в нас навіть там е, вхід по відбитку пальця, тобто в нас відчиненими двері ніколи не бувають, але у всіх в'єтнамців бувають, і в мене просто в голові не вкладається, як можна з ними отак жити і навіть не зважати. Чому ніякі е, служби не приймають якісь міри, тому що величезна кількість, величезна кількість щурів бігає по місту, і ми це завжди спостерігаємо. На вулиці дощик, але у нас є що, Аліса?
Паличалка.
Парасолька в нас є. Ми гуляти не йдемо, але йдемо на вулицю, бо нам потрібно в магазин. Правда, Аліса?
Ага,
Цукерки купити?
ага, она.
Одного тільки. Якщо їсти багато, що буде?
А жуку яка.
Зуб, зуб буде боліти, так.
Отут.
Все ти знаєш.
І парасолька.
Парасолька, давай скоренько розкладемо твою парасольку.
Я не можу.
Нам потрібно в магазин, бо я планувала, що ми увечері вийдемо на прогулянку. Ой, давай, ходімо. І зайдемо в магазин. А так дрібненький неприємний дощ сіється, звісно, що гуляти не підемо. То просто сходимо за Алісою в магазин і назад.
І я так, надо
Що? Ага, так, почекай ну. Так, ну що ж, повертаємося. Ми купили хлібчик за Алісою. Аліса, як тобі добре під парасолькою?
Так.
Так. Зайдемо ще тут по дорозі в місцевий магазин до тітоньки. Купимо Алісі цукерку, яку вона так сильно хоче. І ще соняшникову олійку візьму.
Угу. Я есть.
Давай швиденько, перебирай ніжками.
Кока-кола яєчко.
Ага, кока-колу хоче желешку. Ну, ясно. А як ти казала, хто ти? Ти, ти малий хто?
Да-да.
Який дядя? Ти як казала, я малий?
Малий либось.
Ти малий грибочок ось такий. Малий грибочок іде під парасолькою. Давай скоренько. Ох, друзі, і вже пішли, відійди, будь ласка. Вже по традиції з торбами в руках по дорозі прощаюся з вами. Е, хочу вам побажати міцного здоров'я, гарного настрою, як завжди, мирного неба. І подякувати за ваші вподобайки, коментарі та підписочку. Бувайте, друзі, і зустрінемося завтра вже в новому відео.